Шановні жителі міста Баранівка, з перших днів подій на Київському майдані Баранівська міська рада як колегіальний орган займала свою особливу і народну позицію. Ми в грудні місяці рішенням сесії засудили дії правоохоронних органів. Ми засудили ескалацію конфлікту і прийняли рішення, в результаті якого малось відбутися, ми вимагали повного перезавантаження української влади. Рішенням Житомирського окружного адміністративного суду наше політичне рішення було скасоване. Сьогодні Україна в надзвичайно страшному і важкому стані. Кожної хвилини гинуть люди. Я думаю, що кожна чесна людина відчуває страшну біль в серці, в голові. Тому що, мабуть, ще якийсь час назад ми не могли собі уявити про події, які сьогодні охватили полум'ям мирну, гарну і бідну на сьогодні країну, звідки втікають люди, де не хочуть жити молоді діти. Півтора рази збільшилась за останні роки кількість дітей, які вступили до європейських навчальних закладів. Простих дітей. Тому сьогодні, коли відбувалося засідання виконавчого комітету, ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять. Ми, це працівники міської ради та члени виконавчого комітету, вшанували пам'ять загиблих на Майдані. Найближчим часом в газеті «Баранівські новини» буде наша опублікована інформація. І, користуючись нагодою, я сьогодні міський голова маленького міста, де живе 12 тисяч мешканців, звертаюсь до всіх, у кого є можливість зробити все і припинити конфлікт. Тому що кожна смерть, кожна крапля крові – це злочин. Я дуже надіюся, що саме через засідання Верховної Ради, яка от зараз має зібратися, там по різним даним вже збирається 200, більше депутатів, будуть прийняті історичні рішення. Це і повернення до Конституції, це має бути новий уряд, це має бути новий голова Верховної Ради. А саме головне, що цьому має передувати зречення від своєї влади, від своєї посади Віктора Януковича.
Тому я сьогодні, користуючись такою можливістю, звертаюся до всіх людей, до мешканців нашого міста, перш за все, зберігати спокій. Зараз стала ситуація по всій країні, враховуючи те, що всі масово кинулись до банкоматів, повністю відмовила система електронна. Тому зараз вже дзвонять, що вже все налагодилось, банкомати завантажуються грошима, будуть продукти, буде пектись хліб. Україна буде жити і працювати. Єдине, що ми ніколи не повернемо назад наших дітей і наших громадян, які сьогодні загинули від злочинців. Я хочу зараз звернутися до всіх нас, щоб ми зрозуміли, особливо до тих, хто не заради України, не заради завтрашнього дня України, уже виходить на майдани, одягаючи стрічки, що не повернеться п'ятий рік. Не буде такого, що до влади прийдуть люди, які недостойні бути у ній. Тому я закликаю всіх, всіх громадських діячів, керівників політичних організацій, партій, тільки повна люстрація, повне завантаження влади і приведення до всіх посад, до всіх рівнів влади моральних, чесних і правдивих людей. Я коли йшов на вибори, я писав такі слова. Потрібно вже завтра докорінно змінити морально-психологічний клімат в трудових колективах, організаціях, установах за рахунок підняття на самий високий рівень таких моральних категорій, як совість, духовність, порядність. Сьогодні створено в державі просто злочинне угрупування, такі як Державна архітектурно-будівельна інспекція, Міністерство доходів і зборів. Не можна сказати, що всі в правоохоронній системі абсолютно ведуть злочинний спосіб виконання своїх обов'язків. Але надзвичайна ситуація і загроза підриву цінностей йде саме від цього міністерства. Ви знаєте, я хочу вас дуже завірити в цьому. Україна буде надзвичайною країною. Бог нам дасть все, і буде у нас добробут. І ви знаєте, я не великий політик, не великий стратег. Але коли буде обраний уряд народної довіри, всей світ буде допомагати Україну. Кредитами, коштами, інвестиціями. Тільки дай Боже нам скористатись цим шансом. І щоб ні до яких рук не прилипли гроші, щоб ми не робили те, чого не потрібно робити. Сьогодні в розрізі кожного району має бути стратегія розвитку. Ми не знаємо, що робити з освітою, з малокомплектними школами. Ми не знаємо, що робити з культурно-освітніми закладами, бібліотеками. Ми не знаємо, відкриваються вони, ходять туди люди чи ні. Величезну загрозу сьогодні являє Міністерство охорони здоров'я.
Тому що на цю мізерну пенсію люди ще могли б жити, якби не помірна ціна на ліки, якби не здирництво кругом, тому що за кожну операцію за все потрібно платити. Тому, дорогі друзі, я закликаю всіх до миру, до спокою. Не потрібно ніякої ейфорії. Тільки через створення громадського суспільства, через посилення позицій громадських організацій, партійних організацій, через народний контроль, радянське слово таке згадав, ми зможемо утвердити цінності. А саме головне, хочу вам сказати, що для того, щоб будувати країну, потрібно згадати ленінські принципи звітності і контролю. На сьогодні Україна не має статистики. Ми не знаємо насправді, яке у нас ВВП. Ми не знаємо спрощена система оподаткування, які нам дає показники. І хочу сказати, що потрібно абсолютно міняти підходи до малого і середнього бізнесу і взагалі до людини. Найвища цінність – це людське життя. І сьогодні ми втратили по різним даним до сотні кращих синів і дочок України. Тому схиляю голови перед ними. Користуючись нагодою, я хочу схилити свою голову і перед баранівчанами, які сьогодні на Майдані, перед усіма українцями. Але чомусь особливо мені хочеться стати на коліна перед Західною Україною, бо, мабуть, нелегке і непросте життя в горах чи на полонинах, бо там надзвичайно бідна місцевість. Можливо, та ситуація, що до 39-го року вони були під Польщею, дала можливість зберегти їм цінності, совість, пам'ятати, хто вони, українці. Тому прошу, давайте будемо боротись так, щоб наша перемога була з присмаком радості. Крові на сьогодні досить. Дякую.